Знову позов, знову зірковий. Цього разу вкрали «Мачете». Виявляється, сценарій до картини про брудного воїна «Мачете» написала дехто Івонн Делароса, а Ітан Манікіс та Роберт Родрігес скористалися довірливістю бідолашної жінки. Та цього разу підстави наче є. Обдурена сценаристка каже, що підписувала з режисерами контракт, згідно з яким мала б отримати свою частину прибутку від стрічки. Договір уклали ще в 2005-му, а картина вийшла в 10-му. Чекати кілька років після скоєння злочину в таких випадках – класика жанру, але наявність документа – оце так нововведення. Як відреагують режисери та продюсери фільму на це, невідомо. Можливо, вони вже в курсі новин. Та поки морозяться, аби не накликати на себе гніву справжнього брудного воїна «Мачете».
Ну, я попробую.